Вітаю вас, шановні пані та панове! Незабаром новорічні свята, які так подобаються дітям. Балканіка може запропонувати вам багато смачних та яскравих наборів з солодощами, шоколадні цукерки, фігурки, тістечка, торти, смаколики та ласощі на будь-який смак. Багато з них мають неперевершений святковий та новорічний дизайн та чудово підійдуть в якості подарунків на новорічні свята. Найкращі українські марки пропонують якісну та цікаву продукцію. Це набори від компанії Рошен, Конті, АВК, Скринька смаку, Клім, Жакобіс, Квіт Шоколад, Чоковія, Аметіст, ВХС, Делісія Френзі та інші. Усі ці товари можна замовляти онлайн з доставкою додому, щоб створити чудовий вечір, незабутні враження та відчуття, які запам'ятовуються надовго. Замовляйте товари з України для ваших дітей, підтримуйте українських виробників. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.